Та, нічого страшного. Так, починаємо. Перше питання про надання дозволу ПСП «Голуба Нива» на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для рибогосподарських потреб. 1.1 на території Ісарського старостинського округу.
Я хочу запропонувати розглянути по Голубій Ниві відразу всі три питання. Чому? Поясню. Ми на попередній комісії розглядали теж питання по інвентаризації земельних ділянок водного фонду, які перебувають в оренді ПОСП «Голуба Нива». І було в нас третім питанням про об'єднання земельних ділянок. Коли пройшла комісія, в зв'язку з тим, що там не було особливо часу, перед комісією принесені були заяви, не детально не розглянули. Після цього, як розглянули детально, ці ділянки, на які ми надали дозвіл на об'єднання, вони теж потребують попередньо інвентаризації. Тому що вони надавалися в яких ще, мабуть, в кінці 90-х чи на початку 2000-х. На сьогоднішній день сама їхня конфігурація трошки змінилася, так як це водні об'єкти, десь розширилось, десь з другої сторони, може, наоборот, зменшилось. Тому перше і друге питання про надання дозволу на проведення інвентаризації цих двох ставків. І другим питанням я винесла те, що те питання, яке ми розглядали на попередній комісії, ми його ні в коєму разі ніде не діваємо, тільки ми винесемо на сесію це рішення після того, як буде проведена цих ділянок інвентаризація.
Ставимо на голосування. 1, 1, цього, 1, 2. І 2. Ну, тепер так голосуємо.
Да,
Да. І так, друге питання про перенесення цього розгляду клопотання, то ставимо на голосування. Вже розглянули.
То вже ж проголосували ми 1-1.
Ні. Та ні, не можна, що воно 1, 1, 2 і це друге питання, це так цього.
Хорошо, хорошо.
Ставимо на голосування. Ми ж не на сесії, ще на комісії.
Ні, то ми можемо розглядати і два питання різних одночасно.
То що ж раніше казали, можна було б ось з першого
То я ж тобі кажу, що вже ж розглянули, а ти не.
на комісії ні. Ні. На комісії ні.
Так, третє питання. Про надання дозволу товариству ВКП «Темп» на фінансування розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею 6 гектарів 32 35 га з кадастровим номером, цільове призначення якої зміниться для розміщення та експлуатації закладів з обслуговування відвідувачів об'єктів рекреаційного призначення на для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Що розташовано по вулиці Ланова, 47, в межах Дибинців Богуславської міської ради.
Ну, клопотання поступило від товариства з обмеженою відповідальністю ТЕМП з метою можливості використання за цільовим призначенням для послідуючого оформлення права на земельну ділянку загальною площею 63235, на якій розташоване нерухоме майно, що належить на праві власності товариству ТЕМП. Прошу надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою, ну і далі по тексту. Дозволити товариству ВКФ ТЕМП виступити замовником проекту землеустрою та провести оплату розроблення проекту.
Яка орендна плата буде в даному випадку?
Ні, яка орендна плата, на що ж може бути? Тут йде поміняти цього, а тоді будемо говорити про це.
Почекай, почекай. Ні, то
Давайте перенесемо його на.
Це ж ми міняли тоді його, так?
Да.
Ми ж міняли перед Давайте перенесемо.
Давайте перенесемо, бо я зараз не готовий до цього на цього. Хто за те, щоб.
Ні, то вони хочуть за 3 копійки, щоб було, а тепер ще за пів копійки тоді.
Ні, просто сьогодні навіть цього треба розібратися.
На сьогоднішній день земельна ділянка з цим цільовим призначенням в цінах 24-го року, ще без індексації 25-го, 27 мільйонів 203 тисячі 473.
Так. Це те, що буде.
Ні, це те, що є.
27 мільйонів?
Да.
А буде?
Ну, звідки я знаю, скільки буде? Якщо зміниться, орієнтовно я можу сказати.
Давайте перенесемо.
Да, з тим.
Якщо тут 27 мільйонів – це коефіцієнт 2, а з тим цільовим призначенням коефіцієнт 0,5.
Вот, я ж за що й кажу, да.
2, 4, 6.
Давайте перенесемо це питання. Хто за те, щоб перенести? Ставлю на голосування.
Може, радіо буде на правослуження проводити. Будемо самі.
Да, вони щось опускають свої.
А що ми, дивіться, ну, в зв'язку з тим, що ми ж не знали ну, результати голосування, проект рішення винесений на сесію.
Я, да. Та
На секундочку.
То що ми просто оголошу, що в зв'язку з
Ну, переносимо питання.
комісія
цим,
Комісія вирішила, да,
вирішила.
да, що ми не розглядаємо це питання.
переносити.
Добре.
Все. Дякуємо.